Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось справді дивовижне, про одну з найстаріших мов програмування, яка, уявіть собі, досі залишається в самому серці найпередовішої науки. Давайте почнемо з чогось по-справжньому космічного – моделювання чорних дір. Це одне з найскладніших обчислювальних завдань, яке тільки можна уявити. Симуляції, що намагаються розкрити таємниці гравітації, вимагають просто колосальної потужності. Або візьмемо щось ближче до нас – прогнозування клімату. Щоб зрозуміти майбутнє нашої планети, потрібні моделі, які враховують абсолютно все – від океанських течій до найменших змін температури. І обсяг розрахунків тут просто гігантський.
Те саме стосується й технологій, якими ми користуємося. Наприклад, щоб спроектувати безпечний літак, потрібно точно розрахувати, як повітря обтікає його крило. Або ж змоделювати турбулентні потоки в промислових процесах. Це все надскладна гідродинаміка.
І ось тут виникає логічне запитання. Що ж спільного між чорними дірами, кліматичними моделями та аеродинамікою? Здавалося б, абсолютно різні сфери. Але в основі багатьох із цих обчислень лежить одна й та сама технологія. І відповідь, що вражає, це мова програмування. Але не просто якась мова, а та, що з'явилася аж у 1957 році. Задумайтеся на мить, це ще до висадки людини на місяць. Її створила IBM для свого мейнфрейма 704, комп'ютера розміром із цілу кімнату. Як таке взагалі можливо?
Ну що ж, щоб зрозуміти цей феномен довголіття, нам треба здійснити таку собі подорож у часі. Назад, у ті дні, коли програмування було справжнім випробуванням для вчених.
Дивіться, до появи Fortran будь-яку математичну формулу потрібно було вручну, ну, буквально по шматочках, перекладати на асемблерний код. Це низькорівневі інструкції, унікальні для кожної машини. Це була пекельна робота, де одна помилка могла коштувати тижнів праці. А Fortran, він усе змінив. Він дозволив вченим писати код, який був дуже схожий на саму математичну формулу.
А магія, яка зробила це можливим, це без перебільшення революційна ідея компілятора. По суті, це програма-перекладач, але надзвичайно розумний перекладач, який бере зрозумілий людині код і перетворює його на максимально ефективний машинний код.
І не забуваємо, як це все виглядало на практиці. Це був світ перфокарт. Уявіть, кожна інструкція вибивалася на такій картонній картці. Існували суворі правила. Перші 5 колонок для міток, шоста – для позначки продовження рядка. Помилка на міліметр – і все починає спочатку.
Але вся річ у тому, що Fortran ніколи й не намагався бути мовою для всього підряд. Його створили з однією дуже конкретною метою – бути неймовірно швидким у числових та наукових розрахунках. І тільки в цьому.
І ось тут ми підходимо до його справжніх суперсил. По-перше, вбудована підтримка комплексних чисел. Це просто знахідка для фізиків та інженерів. По-друге, величезний набір готових математичних функцій. І найголовніше – надзвичайно потужні та ефективні операції з масивами, адже саме з ними постійно працює наука. А тепер трохи технічних деталей, але це справді ключ до розуміння його швидкості, особливо в лінійній алгебрі. Fortran зберігає масиви даних у пам'яті за стовпцями. Більшість інших мов, як от C, роблять це за рядками. Здавалося б, дрібниця, але для наукових алгоритмів такий підхід, як у Fortran, часто дає набагато швидший доступ до даних. Звісно, неможливо залишатись на плаву стільки років, не змінюючись. Fortran не просто вижив, він постійно еволюціонував. І те, що ми маємо сьогодні, це зовсім не та мова, якою вона була в 50-х.
Просто подивіться на цю еволюцію. Це не якісь косметичні зміни. Починаючи з Fortran 77, який приніс структурне програмування, потім Fortran 90 з його потужними операціями над масивами та модулями, і аж до сучасних версій, які підтримують об'єктно-орієнтований підхід і паралельні обчислення.
Щоб було зрозуміліше, наскільки все змінилося, просто порівняймо. Код на старому Fortran 77 був жорстким, прив'язаним до міток, а сучасний Fortran, він виглядає набагато чистіше, логічніше, з сучасними конструкціями, як от Select Case чи звичні нам цикли Do End Do.
І що важливо, розвиток – це не тільки додавання нового, це ще й уміння позбуватися старого. З часом із Fortran офіційно прибрали застарілі і, відверто кажучи, небезпечні конструкції, наприклад, арифметичний IF або оператор assigned goto. Це зробило сучасний код набагато надійнішим.
І ось ми знову повертаємось до нашого головного питання. Чому, попри все, Fortran і досі є одним із ключових інструментів науки у 21 столітті? Насправді, відповідь тримається на трьох китах. Перший – це чиста неприборкана продуктивність. Десятиліття пішли на те, щоб навчити компілятори витискати з Fortran-коду максимум для числових завдань. Другий – це спадщина. Трильйони рядків коду в критично важливих бібліотеках, на яких, по суті, тримається сучасна наука. І третій – це люди. Величезна спільнота вчених та інженерів, які знають цю мову досконало. Знаєте, ще у 1982 році видатний вчений Тоні Хоар сказав дещо пророче. «Я не знаю, як виглядатиме мова 2000 року, але я знаю, що вона називатиметься Fortran». Він ідеально вловив суть, для наукових обчислень ця мова стала просто незамінною.
Історія Fortran – це насправді неймовірне нагадування про те, що іноді найфутуристичніші речі будуються на перевірених часом надійних фундаментах. І це змушує замислитись, а які ще такі невидимі технології лежать в основі нашого світу, про які ми навіть не здогадуємося.